Вас чекає відповідальність, я вам обіцяю.
Візит до військового госпіталю, який обернувся гучним скандалом чотирнадцятого грудня у палату до тяжкопораненого бійця і активіста Олега Симороза навідалася Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу». Із військовим, який на війні втратив обидві ноги і проходить реабілітацію, прийшла поговорити про реформу містобудування, а точніше закон п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, вщент розкритикований активістами, але таки проголосований Верховною Радою. Документ антинародний і в інтересах будівельної мафії, написав військовий у Фейсбуці і знайшов підтримку та сотні поширень у соцмережі.
двісті двадцять вісім голосів у Верховній Раді за законопроєкт п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять в інтересах будівельної мафії прийнято в цілому. Немає слів, відчуваю щось гірше, ніж підрив на протитанковій міні. Олена Шуляк, я трохи не за це воював та віддав дві ноги.
Обговорити з бійцем та водночас столичним активістом, який боровся проти незаконної забудови Києва, закон про містобудівну реформу, політикиня прийшла без попередження і без дозволу, повідомив військовий.
Нема до вас питань.
Будь ласка, ну дурне що
В інтересах будівельної мафії займали їх інтерес забудовники, більшість яких сидить О П З Ж, нагадаю. Тобто я на фронті, а вам нема більше чого робити. Ви не О П З Ж позбавляєте мандатів, ви з ними голосуєте разом.
Дивіться, я розумію ваше відношення до мене. Якщо не цікаво, я ж вас не заставлю нічого.
Пані Олена Шуляк у нас може ногою відкрити двері і прийти отак от без попередження до всіх. Ну, решта з ним. Я сказав все, що думав, ці от е, слузі будівельної мафії, про їх коаліцію з цією проросійською шваллю з О П З Ж. Нагадаю, ключові голоси за цей законопроект слугам народу дали О П З Ж.
І ці гучні відвідини пораненого військового Оленою Шуляк кілька днів емоційно обговорювали соцмережі. Ситуація обурила і нардепку від «Слуги народу» Галину Янченко. Заявила, лави президентської партії покидає.
Вчинок Олени Шуляк по відношенню до пораненого бійця – це дніще. Прийти до захисника у госпіталь не щоб провідати, не щоб підтримати, а щоб поз'ясовувати стосунки щодо її корупційного законопроєкту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять – це плювок в обличчя всім нашим воїнам, всім волонтерам, всім, хто ризикує своїм життям на передовій заради перемоги нашої країни. Написала заяву про вихід із партії «Слуга народу».
Водночас пояснити свій вихід із партії у коментарі Радіо Свобода Галина Янченко відмовилася. Довго мовчала, але зрештою через тиждень після візиту у госпіталь свою позицію опублікувала Олена Шуляк. У Фейсбуці написала про вибачення, проте без деталей інциденту.
Якщо якісь мої вчинки або слова чимось образили бійця, я прошу вибачення. Я точно цього не хотіла, не планувала і не прагнула. А якщо це так було сприйнято, перепрошую. Я, як і усі ми, у вічному боргу перед військовими і волонтерами, які стоять на захисті нашої держави, нашої країни, нашого життя.
Прокоментувати ситуацію «Свободі Лайф» у прес-службі Олени Шуляк відмовили. Олег Симороз її вибачень не прийняв. Про це повідомив у дописі на Фейсбуці. Не визначена і доля закону про містобудування. Попри підтримку парламенту, президент документ досі не підписав. Накласти на нього вето вимагають громадяни. Відповідна петиція набрала понад сорок дві тисячі голосів. Ірина Сисак, Євген Головін, Радіо Свобода.